двісті вісімдесят четверту часть один пункт один. Але досі ні, ваші суди не розглядають ці клопотання. Що попало розглядають, а от клопотання, яке подав місяць назад, ніхто не знає, утримуйте законом Яроша під вартою. Хто дав право, так це повинен.
Пан, пан адвокат, ви можете не кричати, ми вас дуже добре чуємо.
Це що, права держава?
Можете не кричати. Вас з'ясовувати головуючому Русєвій, секретарю, дослухайте, будь ласка, секретарю Тищуку, головуючому у цій справі Русєвій, чи є, є у вас відводи?
Хорошо. Я, я подав клопотання. Ваша,
Зараз розглядається заява про відвід слідчому судді Іванову, який розглядає скаргу Яроша.
ваша честь.
Русєвій, Тищуку, довіряєте?
Ваша честь.
Да.
Ваша честь. Як, як я можу довіряти суду, коли є всі підстави закриття провадження, закриття з підстав, з посиланням я повернувся з клопотанням, з таким клопотанням, е, посиланням на статтю тридцять шість тридцять дев'ять Кримінального кодексу, статтю двісті вісімдесят чотири пункт один час один. Але досі не розглянуто. Розглядають, що, як тримати Яроша під, під вартою, кому відвод робити, та ваших прокурорів на лаву підсудних треба садити. Розумієте? І на яких суддів, які так розглядають. Що це за фамілія таке?
Уточніть, будь ласка, в чому є ваша недовіра головуючому у цій справі, зокрема судді Русєвій?
Пробач за вишнепа. Ваша честь, ну як можна довіряти, коли людина невинна, його катулю, що він взяв на себе провину якусь, яку не скоював. Я патріотом України, а її тримають під вартою. Що це таке? Що за фамілія таке? Я не можу, що ви б довіряли, ви б довіряли на моєму місці?
Скажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка, адвокат Тимошенко, скажіть, будь ласка, чи вірно вас головуючий розуміє, ви заявляєте відвід, вірно?
Звісно, не довіряли. Так.
Судді Русєвій.
Ваша честь, ваша честь, я не можу довіряти тим суддям, які ігнорують вимоги Конституційної, Конституції, закону України, ваша честь. Які всупереч вимог шістдесят другої Конституції, то тримають людину під вартою.
Шановні, ще раз, ще раз до вас питання. Ваші доводи узагальнені, стосуються недовіри до всієї гілки судової влади. Вас, головуючий у цій справі, запитує, чи є у вас відвод судді Русєвій.
Так, ваша честь, на, на превеликий жаль, так, ваша честь. Що хочете, я ж, я ж не можу, ваша честь. Що ви вважаєте потрібним робити? Те, що я заявив відвід прокурору, який скоїв злочин проти відносно Яроша, ваша честь.
Давайте зупинимось на відводі головуючому судді у цій справі.
Як можна довіряти тому прокурору?
Довіряєте чи ні?
Я взагалі, взагалі в Одесі нема суддів, як такових, які відповідно до вимог,
Судді Русєвій є відвод? Судді, от відповідайте, будь ласка, захисник, так чи ні, на таке питання. Судді Русєвій, яка розглядає відвід Яроша, є у вас відвод?
бо я не маю права за це. Ну я впевнений, що ви відмовите в відводі, тому
Це ваші домисли.
А я думаю, задовольнить.
це не домисел, це факти.
Володимир Миколаївич, я думаю, задовольнить.
Е, довіряєте, так? Нема відводів Русєвій.
Нема, нема, да.
Нема. Секретарю також довіряєте?
Да що мені за це лишається робити, якщо у вас суддів взагалі нема взагалі?
Ні. Давайте так. Конкретно, довіряєте чи не довіряєте?
А я хотів, щоб по закону було все, розумієте? Ну, довіряю, що ж робити, якщо краще нема.
Добре, зрозуміло.
У мене, ваша честь, заява є, щоб ознайомитись п'ять хвилин з матеріалами справи, які є у вас на, ну, в справі.
Так, є уточнення. Тут скільки вам потрібно часу?
Так. п'ять хвилин.
Захисник, представник, підтримуєте Яроша? Ярош просить ознайомитись з матеріалом.
Я підтримую.
Підтримуєте. Суд задовольняє клопотання. Суд переходить до розгляду заяви. Є деякі уточнення до заявника Яроша в журналі судового засідання. Дуже стисла інформація. Скажіть, будь ласка, з відводом слідчому судді, який розглядає вашу скаргу, звертались тільки ви, а, і чи ваш представник також звертався?
І мій представник також. У нас дві одночасово було.
Добре, тоді тут в журналі не зазначено тих обставин, які у вас викликають сумніви у недостатній об'єктивності та неупередженні слідчого судді, тому, будь ласка, викладайте їх в судовому засіданні.
Так, ваша честь, мною буде зараз надано докази, на підставі чого я зробив саме відвід судді, що суддя заінтересований та його участь у даному розгляді буде упереджена. Після чого я прошу надати мені з журналу судового засідання Ксерокопію, що дійсно е, мої докази, які будуть надані під даний час судового засідання, долучені до справи. І також суд прошу дослідити ті докази, які надані. <clears throat> На підставі того, на підставі статті сімдесят п'ятої частини першої пунктом третього четвертого мною було заявлено заяву про відвід Іванову Віктору Васильовичу у зв'язку з тим, що по тюрмі ходить слава, що Іванов Віктор Васильович бере взятки, а, а також працює на Службу безпеки України, виконує незаконні, е, приймає ухвали іменем України, е, що е, порушує права та свободи людини. З чим я і е, стовкнувся. Саме десятого травня дві тисячі двадцять третього року Віктор Васильович Іванов, слідчий суддя Приморського районного суду, видав ухвалу під номером справа п'ятсот двадцять два дроб двадцять одна тисяча нуль шістдесят п'ять дроб двадцять один про проведення обшуку е, житла Яроша Павла Геннадійовича за адресою Люстдорфську дорогу тридцять один Б. Прошу суд надаю. Хочу зазначити, що дана ухвала...
Просите долучити?
Так, так, це долучається до суду.
Адвокат Тимошенко, підтримуєте?
Так, підтримую, ваша честь.
Суд задовільняє клопотання, долучає до матеріалів судового провадження надану Ярошем ухвалу від десятого травня двадцять третього року, е, прийняту слідчим суддею Івановим.
Е, дана ухвала була прийнята на підставі клопотання працівників Служби безпеки України, підписана Матвійчуком, е, прокурором, на підставі чужого кримінального провадження, яке відкрито на Завражного В'ячеслава Олеговича двадцять сьомого десятого дві тисячі двадцять першого року під номером двадцять два нуль двадцять один шістнадцять сім нуль сто сімдесят п'ять. Прошу, ваша честь, долучити від двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять першого року.
Адвокат підтримує клопотання?
Так, ваша підтримую.
Суд задовільняє, долучає до матеріалів.
Е, також е, судді Іванову були надані е, до даній справі про е, проведення обшуку е, докази, які порушують статтю двісті чотирнадцять частину третю, що е, досудове слідство забороняється проводити до моменту внесення відомостей в Є Р Д Р. Було проведено дві експертизи на Яроша Павла Геннадійовича, що е, Не, е, при цьому не внесені відомості до Є Р Д Р під чужим кримінальним провадженням, яке раніше я вам постанову надала, саме номер двадцять два нуль двадцять один шістнадцять сім нуль сто сімдесят п'ять, е, проведено Службою безпеки України, експерт Ворнікова Ірина. Ірина, е, проведено сімнадцятого нуль першого дві тисячі двадцять другого року під номером вісімдесят, шістдесят вісім. А також іще одна експертиза проведена даною, е, е, даною, даним експертом Ворніковою Іриною, на яку ми зараз подаємо е, скаргу, е, щоб відкрили кримінальне провадження за її дії нуль сьомого нуль п'ятого дві тисячі двадцять третього року під номером сто тридцять п'ять. Також, ваша честь, додаю до суду постанову про об'єднання матеріалів кримінального провадження та визначення підслідності від дванадцятого травня дві тисячі двадцять третього року. Е, після чого, після проведення обшуку, видано незаконною ухвалою Івановим Віктором Васильовичем, до мене приїхала Служба безпеки України, провела обшук і відкрила п'ять кримінальних проваджень під номером під номером двадцять два нуль двадцять три шістнадцять сім нуль сто сімдесят п'ять від дванадцятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять третього року. Також двадцять два нуль двадцять три шістнадцять сім нуль сто сімдесят сім, також двадцять два нуль двадцять три шістнадцять сім нуль сто сімдесят вісім, двадцять два нуль двадцять три шістнадцять сім нуль сто сімдесят дев'ять, двадцять два нуль двадцять три шістнадцять сім нуль сто вісімдесят від дванадцятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять третього року за статтями сто дев'ятою, чотириста тридцять шостою прим. два і також сто шістдесят першою. І об'єднали під чужим кримінальним провадженням, номер якого двадцять два нуль двадцять один шістнадцять сім нуль сто сімдесят п'ять від двадцять сьомого десятого дві тисячі двадцять першого року. На Завражного, яке раніше було відкрито за частиною першої другої статті сто десятої Кримінального кодексу України. Також, ваша честь, додаю постанову про виділення матеріалів досудового розслідування від Одеської обласної прокуратури від чотирнадцятого нуль восьмого дві тисячі двадцять третього року. Після того, як ми з моїм захисником Кульовою Вірою Борисовною подали заяву до Служби безпеки України чотирнадцятого нуль восьмого дві тисячі двадцять третього року про ознайомлення на підставі статті двісті двадцятої К П К України Е, тут Служба безпеки України схаменулась і швидко виділила матеріали, щоб не розкрити злочин фальсифікації Служби безпеки України, кримінальних справ на добропорядних людей, яким я вважаю себе, і також під прикриттям Одеської обласної прокуратури. Виділили матеріали кримінального провадження під номером під номером двадцять два нуль двадцять три шістнадцять сім нуль триста сімнадцять, яке двадцять третього жовтня дві тисячі двадцять третього року направили до Київського районного суду міста Одеси. Хочу зазначити, ваша честь, що суть даного...
Зачекайте, це всі документи.
Так, ваша честь.
Просите їх долучити. Так?
Так.
А, адвокат. Підтримуєте е, це клопотання?
Так, ваша честь.
Суд задовольняє.
Підтри-, підтримую, тому що суд, суд зобов'язаний залучити докази по цій кримінальній праві, по цій справі, ваша честь.
Суд задовольняє клопотання і долучає до матеріалів судового провадження надані Ярошем документи. Будь ласка.
Е, ваша честь. Е, мною було виявлено факт фальсифікації Ворнікової Іриною Анатоліївною, що вона, користуючись своїм службовим становищем для Служби безпеки України і одним і тим же відомством, яке веде досудове слідство, виносить і фальсифікує свої експертні оцінки для того, щоб садити людей. Чим порушується стаття шістдесят дев'ята частина друга К П К України, що не може бути експертом, яким перебуває в службовому становищі. Нам відомо, що Ворнікова Ірина перебуває в одному і тому, що, тому самому відомстві, що і досудове слідство, яке вело кримінальну справу на Павла Яроша, а саме Служба безпеки України. Після виявлення даного злочину, що Ворнікова Ірина по батькові вчинила суспільно небезпечне діяння, я звернувся до Одеської обласної прокуратури про відкриття кримінального провадження з заявою про вчинення кримінального правопорушення. На що мені було надано лист відписка, що не вбачається злочину, на підставі чого я звернувся до Приморського районного суду міста Одеси, територіальне підслідство, яке є Одеська обласна прокуратура, для скаргою для зобов'язання Одеську обласну прокуратуру відповідно статті двісті чотирнадцять частиною першої зобов'язати уповноважених посадових осіб Одеської обласної прокуратури внести, виконати вимогу закону статті двісті чотирнадцять частини першої, внести відповідні відомості до єдиного реєстру досудового розслідування. На що дану справу було розподілено на Іванова Віктора Васильовича. Я вважаю, що дана особа є заінтересований у даній справі, тому що на підставі ухвали Іванова Віктора Васильовича було сфабриковано дану справу, а саме на підставі чужого кримінального провадження було надано ухвалу про обшук житла Яроша Павла Геннадійовича, що порушується основний закон Конституції України, а саме недоторканність житла було порушено. Тому я вважаю, що даний суддя Іванов Віктор Васильович є зацікавленою стороною та буде приймати упереджені рішення та ставитися до даної справи про відкриття кримінального, е, е, про відкриття кримінального правопорушення на Горніку Ірину, експерта, яка зробила завідомо незаконну експертизу. Тому, ваша честь, прошу відвести даного суддю і назначити Віктора Івановича, Віктора Васильовича Іванова і назначити другого суддю, який буде вести справу неупереджено, закону, дослідить всі обставини, вивчить всі матеріали відповідно статті дев'яносто четвертої К П К України і прийме законне і обґрунтоване справедливе рішення відповідно статті триста сімдесятої К П К України. Тому, ваша честь, прошу відповідно статті тридцятої К П К України відвести, дати відвід Іванову Віктору Васильовичу, судді Приморського районного суду міста Одеси, у зв'язку з вище зазначених підстав. Прошу також дослідити в залі судового засідання суддею дані докази, які тільки що надані, і також надати Павлу Ярошу копію із журналу, судового журналу, що дані документи долучені до справи.
Дивіться, копію журналу судового засідання ви зможете е, отримати лише після його завершення. Ви ж розумієте?
Так, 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 ваша честь, так.
Розумієте. Е, Що саме ви хочете, на що щоб суд звернув увагу з тих документів, які ви надали?
Всі, ваша честь.
Добре, суд надасть їм оцінку в нарадчій кімнаті за результатами розгляду вашої заяви про відвід слідчому судді Іванову.
Так. Оцінку так, а дослідити в залі судового засідання. Я прошу, щоб...
Суд дослідив, вас заслухав, на- ця оцінка буде надана.
Добре, ваша честь. А саме прошу звернути увагу на той факт, на ті обставини, що слідчий суддя видав, Іванов Віктор Васильович, видав ухвалу десятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять третього року, а на Яроша Павла Геннадійовича було відкрито кримінальне провадження дванадцятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять третього року, що порушується вимога закону України статті двісті чотирнадцять України, що досудове слідство починається з моменту внесення відомостей на, е, про відкриття кримінального провадження. А відповідно статті двісті двадцять третій конкретно проводяться слідчі дії до конкретної справи. Дякую, ваша честь.
Все у вас?
Так.
Адвокат Тимошенко, вам слово, будь ласка.
Ваша честь, ну, просто людині, яка хоч трішечки вміняема, не, не вкладаються ці дії. В межах чинного закону. Що це таке, ваша? Справа була відкрита після обшуку. Це ж нонсенс, це ж злочин, ваша честь, скоєний суддєю, посадовими особами орган досудового слідства прокуратури. Як це так, якщо законодавець вказує, що досудове слідство розпочинається з моменту відкриття провадження, а суд спочатку, спочатку роблять обшук на якісь фабриковані матеріали справи, до якої я взагалі не маю ніякого відношення, а потім відкривають справу. Це ваш злочин, передбачений триста шістдесят четвертою, триста шістдесят шостою Кримінального кодексу. Ваше, що це таке? І це що? Суд може відмовити в задоволенні скарги заяви на відводи Ярошу. Та це злочинці, я ж казав до цього, що я не можу довіряти тому суду, який скоїв злочин ваше. Ну це ж, я не знаю. Я буду звертатися до генерального прокурора ваших, що це до відкриття провадження. Що це, що це за суд ваше? Заявляє відвід, а ви не приймає відвід. Розглядайте, давайте його відвід. Ну само відвід повинен взяти ваше, а не те, що відвід. Спасибі, ваше честь. Спасибі.
Ваша честь, і ще прошу додати, що дійсно на Працівників, на працівників Служби безпеки України, також Одеської обласної прокуратури відкрито кримінальні справи за фактом катування, будь ласка, надайте, а також за невиконання ухвали суду, а саме Попревича Віктора, е, Попревича, ну не пам'ятаю як, е, слідчого судді Попревича, який зобов'язав е, слідчого Служби безпеки України, а, то, а також прокурора, е, керівника по надзору даної справи, е, провести судово-медичну експертизу, на що не було зроблено, на даних осіб відкрито кримінальне провадження по статті триста вісімдесят другої невиконання частини третьої про невиконання ухвали суду, що набрала законної сили. Також, ваша честь, хочу ще зараз вам надати ще копію, що відкрито іще вісім кримінальних справ на працівника Служби безпеки, а саме за фактом катування журналіста Яроша Павла Геннадійовича, тому що Ярош Павло Геннадійович є журналістом, який здійснює законну діяльність щодо журналістів. О, да, дякую, мама. О, да. От, ваша честь, яке було відкрито кримінальне провадження на працівників Служби безпеки за статтею триста сімдесят другої частини першої, триста сімдесят першої частини першої, триста шістдесят п'ятої частини першої, триста шістдесят четвертої прим. один частини першої, триста шістдесят четвертої частини першої, триста сорок восьмої прим. першої, триста сорок п'ятої прим. першої частина один. Також сто сорок шоста частина перша. І раніше надав, що було відкрито по сто сімдесят, по сто двадцять сьомій частини третьої факт катування. Також, ваша честь, можу надати вам своє посвідчення, що я являюсь журналістом, ваша честь.
Скажіть, будь ласка, оці документи, які ви надаєте, що вони підтверджують
А вони підтверджують,
в частині того, що е, ваших тверджень, що Іванов є упередженим до вас держави?
вони підтверджують, що на, що на підставі сфальсифікованої ухвали, яка була видана Івановим Віктором Васильовичем десятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять третього року, Павлу Ярошу спричинені тяжкі тілесні ушкодження, і це долучається, що під час обшуку, незаконного обшуку,
Зрозуміло. Тобто всі ці дії і внесення в Є Р Д Р це є наслідком прийняття рішення про обшук за вашою адресою, вірно?
так, так, не прийняв. Так, ваша честь, так.
Вірно. Зрозуміло.
Адвокат Тимошенко, підтримуєте?
Так, ваша честь, підтримую.
Суд задовільняє клопотання і долучає надані на е, надані Ярошем документи. Ще є щось додати?
Е, мене немає. Ну, ваша честь, хочу доповнити, що е, зараз на того суддю, який мене е, розглядає обвинувачення по кримінальній справі, відкрито кримінальну справу. За фактом, е, що...
Ну, то ж то не стосується, то інший суддя.
Да, ну воно не стосується, ваша честь, то, то я прошу задовольнити дані е, документи і прийняти законне, справедливе.
То ж інший суддя. Заяву про відвід ви маєте на увазі.
Що що?
Вашу заяву про відвід задовольнити.
Так, так, е, прийняти законне, справедливе і обґрунтоване рішення, щоб нарешті в нашій правовій державі запрацював закон. Закон, бо зараз горе в нашій державі, війна йде, і треба, щоб закон працював, і війна закінчиться. Дякую, ваша честь.
Адвокат Тимошенко, вам слово. Про що ви просите суду?
Ваша честь, прошу задовольняти. Відповідно вимог закону, ви ж не можете задовольнити, якщо кримінальне провадження сфабриковано, ваша честь. Ну, то від е, органу досудового слідства. Ви не можете, взагалі не маєте права. Прошу, але ваші суди так задовольняють, не відмовляють, ваша честь. Іноді. Тому я й висловив, висловив недовіру. Я ж не можу приймати участь в кримінальному свавіллі, яке твориться відносно мого підзахису. Боже. Тому, ваша честь, я підтримую повністю та це, то, е, заявлений відвід і прошу задовольнити його, ваша честь. Спасибі.
Добре, все зрозуміло. Суд видаляється до